сорокап'ятирічний Андрій Чижмар помер після важких травм, отриманих на Сіверському напрямку Донецької області. Серед присутніх на прощанні з героєм – рівняни, рідні та колеги.
Я як сам залізничник, і він певний час працював на посаді в залізниці. Він був начальником станції Рівне. Що можу сказати? Добрий, хороший друг був, помагав, відкликався в будь-якій ситуації. Вічна пам'ять і слава герою.
Андрій Чижмар став до лав Збройних сил минулоріч, шістнадцятого серпня. В цивільному житті залізничник пройшов шлях від робітника до керівних посад, зокрема очолював технічний відділ Рівненської дирекції залізничних перевезень. А на початку повномасштабного вторгнення відразу звернувся у Т Ц К та чекав на повістку.
Але на службу потрапив дещо пізніше, лише у двадцять третьому році. Гідно виконував поставлені завдання і загинув в ході власне виконання одного з цих завдань на Донецькому напрямку. У нього залишилася дружина і діти.
І він в свої крила прийняв ті многочисленні осколки, кулі на Сіверському напрямку нашої України. Він не прийняв їх там десь біля Москви, щоби загарбати. Він прийняв їх тут, захищаючи нас.
Олег Котенко також працював з Андрієм, теж став до лав Збройних сил, пригадує героя як світлу та порядну людину.
Світла людина, світла, світла, добра, відзивчива. Він, ну, взагалі він завжди був, завжди був з нами, з друзями, він завжди підтримував. Ну, це, це людина з великої букви. Дуже багато. Це всі, всі колеги його і з попередньої роботи, і з, з інших робіт.
Поховають Андрія Чижмаря у рідному селі Копани Дубенського району. Дмитро Тригубець та Андрій Дейнега. Новини Рівного.